Вітаю! Це техпідтримка від А Т «Полтавагаз». Сплачуйте до двадцятого числа місяця, в якому отримуєте послугу. Наприклад, за липень до двадцятого липня. Щомісячна сума до сплати протягом року залишається незмінною, тож можна проводити оплати кожного місяця рівними частинами або ж авансом за декілька місяців наперед або за півроку. Таким чином, ви заощаджуєте кошти на банківській комісії. Особливо вигідно це тим, хто споживає небагато газу і відповідно сплачує невеликі суми. Обирайте зручний спосіб для проведення оплати через онлайн-сервіси А Т «Полтавагаз» та особистий кабінет, через відділення будь-якого банку, через відділення Укрпошти, через термінали самообслуговування, через інтернет за допомогою будь-яких платіжних систем. Реквізити для оплати за послуги розподілу природного газу ви можете бачити на екрані.